Друзі, всім привіт! Приїхав Passat B сім, здається, тринадцятий рік. Проблема така, що весь час запотіває скло. Людина виключає рециркуляцію, нічого не допомагає. Наскільки я розумію, що не працює сервопривід заслонки увімкнення, вимкнення рециркуляції, і вона весь час у включеному стані. Тобто весь час бере з салону повітря. І це перший такий мій висновок. Зараз підключимо діагностику, подивимося, е- спробуємо адаптувати заслінки і будемо від цього відштовхуватись далі. На даний момент ще й акумулятор розряджений. Зараз зарядимо акумулятор і зробимо діагностику комп'ютерну та й будемо розглядати питання далі. А я поки що натискаю на паузу, підключусь пізніше. Так, друзі, продовжуємо. Підключили діагностику. Дивимося помилки по блоку клімата. Тут знайдено п'ятнадцять помилок. Така у мене озвучена діагностика.
пятнадцать ошибки найдены, один зэ сто восемьдесят один. девять четыре семь три один три семь, ИСП. Электродвигатель левой заслонки регулирования температуры два зэ сто восемь, бэ сто восемь си семьдесят один ноль ноль восемь, включатель, элемент СПИ, девять четыре семь два семь восемь пять, ИСП эл дэ вэ заслонок приточный вент рецирк воздухозаборника сто десять зэ сто восемьдесят один.
Оце те, що нас саме цікавить.
Угу.
бэ сто восемь бэ одиннадцать ноль ноль девять, замок на массу сто одиннадцать зэ сто восемьдесят один.
М-м.
Подтверждены, протестирован после отстранения памяти сто двенадцать зэ сто восемь. Элемент девять Ч, бэ десять бэ восемь, подтверждены, протестирован после отстранения бэ десять бэ восемь пятьдесят четыре ноль ноль девять, отсутствует калибровка, основная установка сто семьдесят один зэ сто восемьдесят один.
О, ну зараз калібруємо.
Подтвер, сохрани, стат, приоритет, колва, про, сброс, пробег, дата, время, элемент, элемент, элемент списку сто восемьдесят один зэ сто восемьдесят один.
Так.
Используйте быстрый режим прапорец позначено, расширить окно кнопка, печатать кнопка, копировать кнопка, сохранить кнопка, стереть ноль пять кнопка.
Що, отчет будемо робити?
Можна.
Ну, в принципі, потім підключусь зараз, <clears throat> по сохраним отчет і потремо помилки. Попробуємо зробити адаптацію. Якщо допоможе, то на цьому, в принципі, відео закінчиться. А якщо ні, то продовження буде.
І так, почитали клімат. п'ятнадцять помилок. Е, спочатку потерли, може, вони там е, лишні або старі якісь. І зосталося дві помилки. Одна, що якраз на заслонку рециркуляції занадто висока напруга, ну, перевищення порогу. І ще одна, здається, що ця заслонка не відкалібрована, але пробували запустити адаптацію з комп'ютера, вона не проходить. Також е, пробував, ну, цим чином оцю е, клавішу потоку повітря на груди і кнопка кондиціонера оця разом затискаємо. І вони, і повинна запуститися самоадаптація крайніх положень заслонок. Але вона також не відбувається, тільки мигне два рази і все. Так. А я буду безпосередньо зараз вже, напевне, знімати бардачок, добиратися до заслонки рециркуляції. І включуся пізніше, так як, е, в принципі, тут нічого тяжкого немає, як знімається бардачок, там, наскільки я пам'ятаю, торкси знизу три, і в самому бардачку всередині чотири штуки, і відключити три фішки. Так, <clears throat> зняв, зняли бардачка. Коротше, сервопривод не робить на заслонку рециркуляції, також не робить на переключення холодне-гаряче на праву сторону, тут, так як тут двохзонний. Так, ось. Так, ось у нас заслонка. Тут ось на рециркуляцію. Я переключаю, вона не діє. Воно, в принципі, навіть по звуку. Не знаю, чим буде чутно. Це з салону, от я так дав її трохи рукою. Бачите, звук міняється. Але у нас сервопривід не переключає. Також, якщо ви бачите, там я ж вам показати. Ось є сервопривід, он, сервопривід он стоїть він на гарячий, холодний, він також не рухається. Так що будемо зараз знімати сервоприводи.
Дивитися фішки. Дивитися також самого сервопривода розбирати. Так, ну що ж, друзі, добрався до сервопривода <clears throat> заслонки рециркуляції повітря. Е, ось він, сервопривод. Так, зараз я подвинуся, щоб тут було простіше знімати. Ось сервопривод. Е, він знімається на двох винтах. Там або торксом, або головка, головка, здається, на шість, не пам'ятаю точно. Е, і виводити його з заслонки в сторону. І він тут він находить на такий, на таку шестерню оцим гніздом. Він находить на шестерню. Але перед тим, щоб його відкрутити, щоб вам нічого не мішало, знімаєте оцей блок. Він прикручений двома гаєчками М шість, пластмасові гайки. І знімаєте оцей блок, о, щоб вам було зручно, ось тут він стоїть, щоб вам було зручно до нього добиратися. Зараз буду розбирати сервопривода, подивлюсь, чи там все добре. Продовжуємо. І так, продовжуємо. Проблема виявилась набагато складніша, не так все легко, як гадалося. Дроти цілі, продзвонили, сервоприводи цілі. Ну, в основному ті, що провірили, але, по крайній мірі, вони також не, не відповідають на команди. Зняв клімат, тут все з контактами, все гарно. Хіба що замінювати сам блок клімату. Ну, написав ще в спільноту. Може, хто з діагностів підскаже, може, в кого в практиці був такий випадок. А поки що думаємо, куди копати далі. І так, продовжуємо епопею з B сім Passat. Приїхав блок клімату контролю за тиждень, а то й більше, з Польщі. Підключив. Зараз будемо пробувати перший запуск. Так, напевно, заведу сразу. Так, а що не заводиться?
Так. Бери, знімай вже. Так, додамо обороти. Зараз попробуємо запустити адаптацію. Так, і затискаємо кнопку кондиціонера і на груди. І що? О, щось вроді.
Все, пішло до
Пішла адаптація. Невже? Невже ми перемогли цю проблему? Так, пішла адаптація рідненька. Нарешті клієнт буде задоволений. Та й ми також. Так. Все, все працює. З чим я нас і господаря машини вітаю. На цьому закінчимо відео. На все добре.